Вітаю, дітки! дев'ятого травня відзначається День Європи, тому я пропоную вам вирушити в віртуальну подорож по столицям країн Європи. Отже, рухаємось. Перша країна, яку ми відвідаємо, це Бельгія. Її ще називають Шоколадним королівством. Столиця Бельгії – Брюссель. Це серце Європейського Союзу та рай для любителів солодкого. Тут палаци межують із кав'ярнями, а кожна вулиця як сторінка казки. Відома Бельгія своїм бельгійським шоколадом та вафлями. Отже, вирушаємо далі. Слідуюча країна – Німеччина. Німеччина – це механіка гармонії. Столиця Німеччини – Берлін. Вона відома своїми соборами. Візитівкою Німеччини є надійні автомобілі та автобани. Це унікальні швидкісні дороги без обмеження швидкості. Німеччина прославилась видатними композиторами Йоганн Себастьян Бах та Людвіг ван Бетховен. Національне блюдо Німеччини – братвурст. Це смажені ковбаски, популярна вулична їжа, та брецель – це солоні кренделі. А ми рухаємося далі. Слідуюча наша зупинка – це Іспанія. Столиця Іспанії – Мадрид. Іспанія відома фламенко. Це дуже яскравий танок, що поєднує музику, танець та спів. Ще Іспанія відома своїм шоу коридою. Це традиційне іспанське шоу з биком, яке є символом мужності. Традиційною їжею в Іспанії є паелья. Це блюдо з рису та морепродуктів. А ми рухаємось далі. І слідуюча у нас зупинка буде в Австрії. Столиця Австрії – Відень. Австрія – це країна вальсу та кави. У Відні жили відомі композитори Моцарт та Штраус. Австрія – це країна класичної музики, яку можна почути скрізь. А ми рухаємось далі. І слідуюча країна – це Франція. Столиця Франції – Париж. Франція – це країна, де парфуми вітають у повітрі, а мистецтво живе на кожному кроці. Франція відома Ейфелевою вежею. Ще у Франції є Лувр. Це один з найвідоміших музеїв, де зберігається портрет Мони Лізи. Кулінарні символи Франції – це круасан, який подають на сніданок, та сир брі. А ми рухаємось далі і потрапляємо в Нідерланди. Столиця Нідерландів – це Амстердам.
Нідерланди – це країна, відома тюльпанами, які квітнуть всюди. Самий популярний засіб пересування – це велосипед. В Нідерландах сама більша кількість велосипедних доріжок. А ми рухаємось далі і зупиняємось в Греції. Столиця Греції – Афіни. Греція відома давньогрецькими міфами про богів. Зевс, Посейдон, Купідон, Прометей. Символ Греції – оливки. А ми рухаємося далі, і слідуюча зупинка у нас в Італії. Столиця Італії – Рим. У Римі знаходиться Колізей. Це величний амфітеатр, що вміщував п'ятдесят тисяч глядачів, які дивилися гладіаторські бої. Ще в Італії є видатне місто Венеція. Це місто на воді, де проводять видатні венеціанські карнавали, де маски стали символом таємності. Кулінарною візитівкою Італії є піца та паста. А ми рухаємось далі. І слідуюча зупинка – Велика Британія. Столиця Великої Британії – Лондон. Тут кожна вулиця може стати сторінкою роману. Лондон відомий своєю дощовою погодою та головною вежею Біг Беном. Візитівкою Великої Британії є вівсянка, яку подають на сніданок, та червоні двохповерхові автобуси. А ми рухаємось далі і потрапляємо. Ми потрапили знов в Україну. Дітки, а чому так сталося, як ви вважаєте? Тому що Україна – це одна з найбільших країн в Європі. Столиця України – Київ. Безкрайні степи, співучі ліси й ріки, що виблискують, мов срібні стрічки. У вишиванках орнаменти предків, у піснях душа народу. Тут весни цвітуть калинова, а осені шурхотять золотом жита. Це землі, де кожен обрій – легенда, а кожне серце – частинка великої історії. Україна відома Карпатами – це гори, де живе гуцульський дух. Традиційна страва – вареники та борщ, національний одяг – вишиванки, що вкриті візерунками – це мова поколінь. Європа – це мозаїка культур, мов і мрій. Кожна країна, мов яскрава зірка на великій межі світу. І серед них гордо сяє Україна з душею, що об'єднує серця. Дякую за увагу. До побачення!